Алілуя, алілуя, алілуя. Я є пастир добрий, і я знаю своїх, і мої мене знають. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Того часу Ісус сказав: Мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть слідом за мною. І я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік, і ніхто не викраде їх з моєї руки. Мій Отець, який дав їх мені, є більший від усіх, і ніхто не може викрадати з руки Отця. Я і Отець одне. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Христос Пан з мертвих встав. Христос воскрес. Добре, на хвилиночку присядьте. Так, діточки, ходіть сюди ближче. Зараз будемо мати хрещення. Запрошую всіх дітей, ходіть ближче. Так, батьки, подбайте про те, щоб діти були близенько. Ходіть сюди всі. Так, пару слів тільки до батьків і хресних, і будемо розпочинати наше хрещення. Якщо ножки болять, можете сидіти. Ні? Добре. Так, ми перед хвилинкою почули Слово Боже, Євангелія від Йоанна. Хто пам'ятає, про що було? Трошки задумані з дитиною. Більш-менш. Може, Елінка скаже нам, ні? Не балакає ще? Діточки, про що була Євангелія, нагадуємо. Хто пам'ятає?
Про кого було? Ісус сказав, я є хто? Ну, думай. Пригадуйте собі. Сміло. Там було щось про вівці сказано. Знаєте, як овечки виглядають? Хто бачив овечку колись в житті? Міністранти бачили. А, ви теж бачили? Добре. Овечок треба пасти. Так, як такий дядю називається, який пасе овець?
Пастир.
Так, і ще якесь інше слово, голосно кажи.
Пастир.
Так, пастир, це дуже поважно. А ще якісь є інша назва, хто пам'ятає?
Вівтар.
Так, ще хто? Є таке слово чабани теж чули? Не чули. О, будете знати. Добре, про пастиря. І тепер е, слово до вас, що ви сьогодні є пастирем, тому що Ісус приймає вашу дитину. І так як ці діти, вони ростуть, приходять до храму, е, тепер на черзі ваша доця, вона має теж бути з дітьми, має бути в костьолі. І цим пастирем часом, скажу, часом може бути ксьондз. Часом можу бути я теж, чи інший священик. Але ця дитина є у вас вдома, вона буде двадцять чотири на добу, завжди серце, думка, очі, мами, тата звернені, де ця дитина. І не тільки, чи вона їла, чи вона вдягнулась, чи їй не зимно, чи не хворіє, але завжди це благословення маєте дати. От хресні будуть приходити в гості, дитину взяли на руки, поцьомали, хрестик на чолі поставили, так, і щоб дитина знала, що це є благословенство. Завжди питатися, доця, ти молилась? Давай попросимо щось Бозю, наприклад. Так, помолимося за татка, за маму. Це і дуже важливо, тому що ми охрестимо дитину, це так, як посадити квіточку, якийсь вазон. А потім треба щось робити з нею. Щось треба думати. От ціла планіровка ваша. Так, щоб цієї дитини не забракло, як цих гарних діточок, так, які знають молитву, які приходять з батьками. Це є сьогодні ваше завдання. Так, і ми зараз будемо мати цей обряд хрещення. Кожну неділю і кожне свято ми молимося вірою в Бога. Це є символ віри. Найчастіше, так повинно бути правильно, що ми його співаємо, навіть можна з рукою на серці, бо гімн любої країни не є такий важливий, як вірою в Бога. Але сьогодні ми не будемо співати, хоча урочистість подвійна, бо неділя і хрещення – це подвійне свято, але ми не будемо його співати. І ви сьогодні виновники цього, знаєте? Всі люди повинні мати претензію до вас. Чого нема вірою в костьолі на службі? Тому що ви сьогодні будете відрікатися зла, гріха, сатани, ксьондз буде задавати питання, і ви маєте відректися всього, що є проти Бога, і будете визнавати віру. І кожен з нас, кожен, хто тут є, і діти, і старші, і молодші, і ми, священники, і півчі наші прекрасні, вони будуть слухати вас і будуть відповідати, відрікаюся зла, і будуть казати вірую В Господа Бога. Ви сьогодні є перше в ролі. Навіть ксьондз буде повторав за вами. Уявіть собі, ви можете сказати, я сьогодні правила службу з ксьондзом. Так, бо сьогодні ви маєте участь в цій літургії, і дитина сьогодні має ці коріння Боже тут. Так, тому візьміть собі справді це до серця, пам'ятайте, що кожен шаг вліво-вправо це вже є не по-божому, так, що дитина повинна бути вихована вами по-християнськи. Там буде теж запитання, чи ви хочете в цій вірі хрестити дитину, і ви будете щось відповідати.